Друзі, всім привіт! Заїхав до знайомого. Хочу показати вам наявні авто. Це автівка його брата. Люди виїхали за кордон, автівка залишилась. Американець Ford. Це Escape. Ну, в нас він називається Ford Kuga. Цікава, неформатна автівка в плані пробігу. 18 чистий рік. Дуже маленький пробіг, 84 тисячі кілометрів зараз пробігу. Покажу вам VIN-код, подивитись Carfax її. Не передній удар в нього. В принципі, морда, все оригінал, фари. Все залишилось. Комплектація прикольна. Зараз розповім, що вона має. Має безключик, ви бачите вже тут по ось цих штуках. Тут є така подряпинка, вона буде завтра усунена. Два комплекти резини, так як автомобіль був пригнаний для себе, його забрали з Німеччини. Фактично весь час експлуатації він проїздив по дорогах Німеччини. Тобто в Україні відразу почалась війна, люди виїхали. Зараз віддали сюди, щоб продати, тому що ви знаєте, що в Європі довго не можна їздити на українських номерах, їх потрібно або розмитнювати, або назад вивозити в Україну. Диски в нього такі красивенькі, 18-ки. Резина тут бомбезна, майже нова. І зима теж дуже хороша, кажуть. Ну, особисто я її не бачив, але кажуть, що теж хороша. Так, по комплектації. Дуже цікаво, як для американця фари ось такі цікаві, з лінзами, бачите, красиві, гарні. Дуже. Далі парк-пілот має автомобіль, автоматичну систему паркування, тобто по кругу парктрони присутні. Є ще камера до того всього. Затонований задній ряд. Ну, в Європі по-іншому експлуатувати не будеш. Парктроніки по кругу. Тут така хромована накладочка, дві труби. Що це означає, якщо у нас дві труби? Що це EcoBoost. Будь ласка, камера. Електропривід кришки багажника, відкривання з допомогою жесту <clears throat> ноги Open Easy. Комплект Ева килимків теж є. Запаска, докаточка, весь комплект є, нічого не вкрали. Шторка є, що для Америки дуже дивно. Ну, комплектація топчик. І, друзі, що саме цікаво по цьому авто? Тут просто топова, мені здається, ціна. Це 14 500 доларів. Він на такій цікавій шкірі кремовій. Пахне в автомобілі гарно, я би сказав, що навіть пахне його оригінальною шкірою салоном. Виглядає воно все досить дуже достойно. Є в нас інвертор на 220 Ні, у нас не 220 тут. 150 вольт, американська розетка. Треба буде переробляти, кому потрібно ноут буде заряджати. Тут все красиво, карти, все гарно. По Carfax подивитись, що вам буде цікаво. Безпека, все тут добре. 18 чистий рік, на вікнах 18. Тут що у нас? Пам'ять, є сидіння, що прикольно. Бачите? Класно, видно, що їздила леді, вважаючи на те, як сидіння виїхало. <laughs> Майже вертикальна посадка і дуже близько. Три положення пам'яті сидінь. У нас є 4 електросклопідйомники регулювання підігрів дзеркал, електропривід водійського сидіння. Тут аербегів у нас 6, скоріш за все, і для колін водія аербег також присутній, сьомий, шкіряне кермо, круїз-контрол. Автомобіля автомат, це не PowerShift, там цього не ставлять, підігрів керма, клімат-контроль, парк-пілот, система старт-стоп, система курсової стабілізації, акустика Sony з сабвуфером. Так, тут у нас очечник такий красивенький присутній. Ну, відповідно, що навігаційна система, тут відкривання кришки багажника, є датчики, сенсори світла дощу, повне електрокермо, дуже гарний стан, два ключика, до речі, зробили до нього. Ну, зазвичай ви знаєте, що Америка не славиться наявністю двох ключів. Тут ключі два, USB-шечка, підстаканники, регульований підлокітник, прикольний. Ну, така класна машинка. 82, друзі, навіть не 84 пробігу. Ось так він виглядає. Так, сенсор, навігація, бачу, працююча, FM-чик, Sony музика. Ну, такий апаратик. Двигунчик працює тихенько, рівненько. Тут, по-моєму, аж 180 кВт. Погляньте, який гарний колір, як машинка достойно виглядає. Дуже гарно. Ось так він виглядає. Тут, по-моєму, ще є електропривід, релінги такі красиві. Електропривід цього сидіння так присутній також. Ну, така достойна бричка, фронталка не стріляла, торпеда не перетягувалась. Тут все дуже і дуже красивенько по автомобілю. Щось там цю стійку фарбували частково, так як був сюди. Ну, ви по Carfax зараз все побачите. Я залишу вам VIN-кодик цієї автівки. Ну, ціна дуже класна за цей пробіг. Я думаю, що машина вам має зайти. 180 кВт в техпаспорті. Не знаю точно, Чи так воно, чи не так, але по факту 180 кВт. Тут є в нас, бачите, кодовий замок присутній. Так, він-код. Будь ласка, можете пробивати. Тут всі дати, 18 рік, 3 місяць, техпаспорт 18. Резина все, ну, грубо, якщо ви хочете там альтернативу якомусь колеосу, так, то ви спокійненько можете, ну тут він-код важко буде побачити, ви спокійно можете цю автівку брати і кататись, так як тут маленький пробіг, тут ще до 200 тисяч дуже далеко, так як тут тільки 84, ну по Carfax ви все побачите. Хтось там не встиг він-код чи ще щось, я він-код вам зможу, я думаю, поставити або в відео, або, можливо, в першому закріпленому коментарі вам він-кодик забацаємо. Так. Ford. Ну, от бачите, тут ще є, ось, будь ласка, він 180 кВт. Фордик. Коротше, народ, кому цікавий такий автомобіль, мені він дуже подобається. В принципі, форматна гарна автівка, гарно виглядає, багата гарна шкіра. В принципі, все необхідне в комплектації і навіть більше. Мені здається, що європейську кугу таку знайти в такій комплектації буде важко. Двигун EcoBoost, варто чи не варто боятися, не знаю, але в зв'язку з 84 тисячами пробігу, мені здається, що абсолютно по барабану. Зараз також покажу вам під капотом цього звіра. Працює рівненько, тихенько. Буде їхати дуже весело. Це по ефективності класні двигуни. Тут, в принципі, під капотом все ціле. Ціло, ціло, все добре. Ось так, отакий Ford. Мені здається, що достойна машина, достойна машинка для нового власника. Оцю штуку я б відключив, до речі, мені це не подобається, що вона пібікає. Ну, якось так. Крутий, вважаю, що крутий. І ціна, мені здається, більш ніж достойна. 14 500 за таку комплектацію, 18 рік. Просто шара. На мою думку, а ви пишіть в коментарях. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Це автівка знайомого, який передав її з Німеччини в Україну для того, щоб продати, так як він залишився жити там. Всім лайк, не ухилянти, якщо що, <laughs> троє діток. <laughs> Тому так, всім добра, всім пока.